Всім привіт! З вами Кіт, і ми продовжуємо пригоди нашого будівельника Михайла Кувалда. Так, давайте подивимось, це в нас 17-й день, 933 зомбі вбито. Чистимо Ріверсайд, чистимо Ріверсайд. Від всякої погані. І в мене така мислішка з'їздити до школи. Чому б ні? До речі. Так, що в нас по вазі? Подивимось. Так, ну в нас ще качати і качати, фітнес та силу. Що у нас 80? Так, від перка худий ми позбавилися, це добре. Тут нам більше, ну можна на пошту заїхати, пошукати там книжки якісь, але поїдемо, повоюємо в школі. Так, що ти, дорогенький, палити хочеш? Ну давай. До речі, потрібно подивитись, де наша школа знаходиться. Місто вже таке напівпорожнє. Повиносив тут багато зомбів. Так, ага, ось наша школа. Так, nice. Поїхали. Мабуть, що там зараз буде багато зомбів, доведеться побитися. Але то таке. Так, ось тут швендяють. Банк, до речі, у банку є зброярня чи ні? Оце мені цікаво. Так, гігамаркет не облутаний, ще й он зомбі. Так, а школа має бути десь ось тут. Я проїду тут? Проїду. Так, ось наша школа. Так, дивимось, хто тут є. Тут нікого нема. І починаємо воювати. Зомбі все одно припхаються, їх буде немало. І потихенечку, потихенечку, один за одним кладемо їх.
Мінус 1 і мінус 2. Ні, он ще йдуть, до речі. Не знаю, що я хочу знайти тут у школі. Майже книжки в мене всі є. Так, треба подивитись, на що я не отримав баф. Ага. Так, ну фермерство, перша допомога, от газосварка потрібна. Та шиття можна було почитати. Так, у нас зачинено, цікаво. Так, а ти звідки взявся? Вибив вікно. Ось тобі за це. Це зачинено. Ага, а ось тут вибита двер. Ну і всякі швендяють тут поганці. Так, що в нас тут? Тут теж є зомбі, їх потрібно вичистити, щоб вони не заважали у подальшому. Що? Так, і вас жевжики потрібно покласти. Ось і все. Сподіваюсь, нам більше ніхто не заважатиме. Ну, все одно я подивлюсь, хто тут нас. Ага, ось вони де. І, до речі, могли пройти через вікно. Мінус зомбіки. Ніж для хліба нам не потрібен. Так, може ось тут відчинено? Ні, все ж таки зачинено, будемо зараз лутати через ту двері відкриту. От-та-та. Тільки б нам ніхто не заважав. Та, ага, я вас зрозумів. Виходимо звідси. А куди ти пішов? <laughs> Так, дивимось, що в нас по луту. Комікс забираємо. Коробка для сніданку, що там у нас в неї зіпсоване. Ну так, 17-й день, шкільний портфель, ластик, ручка. Це все браслет, фенечка, комікс забирай. О, отут не зіпсований шоколад, мабуть. Ми його з'їмо одразу. Кросівки, книжка. Технопортативний диск розбирай. Так, шорти спортивні, коробка для сніданку. Що у нас тут смачного може бути? Ага, рол не зіпсований. Nice. Навушники розбирай. Велике приміщення, до речі. Треба буде зараз обрати, куди я піду. Так, комікс теж забирай, відеогру розбираємо. Так, ну і добре. А може світло нам так краще? Так, nice. Що тут є у партах? Кубик Рубіка, кросворд. Ну, тут навряд чи будуть корисні банка мінералки, хоча чому ні, йо-йо. Клей, скотч заберем. Ще скотч заберем. Ну, от такі деталі для ремонтування тут буде. Ножиці не потрібно, журнал давай. Вже не бути повним пилосмоком, щоб все поспіль тягнути звідси. Так, ну і подивимось, що у вчителя. Все, нічого тут більше нема. Зайдемо ось сюди ще. Тут такий же самий клас. Ручки, ластики, оливці. У шафі теж нічого корисного немає, на жаль. Так, комікс заберемо. Так, і сміттєвий пакет можна звідси забрати. Знадобиться. Так, подивимося, ось що тут ще. Комікс зомба і хочеться спати, на жаль.
Забираємо. Толстівка. Все, тут нічого. Так, ну і. Цікаво, де? Так, ну ось бачу одного. А, і ось тут в туалеті є ще он. І, мабуть, що не один. Ні один. Так, тут вчителі он же позбирались. Так, треба. Ось вони вибили двері. Це зрозумів. Так, а тобі ніхто не дозволяв вставати. Так, оці всі електронні запчастини ми залишаємо і потрібно бігти спати. Сподіваюсь, тут ми спокійнісінько поспим до раночку. Ну так, коли територія зачищена, то і зомбі не будуть заважати нам. У нас сніг. А ми продовжуємо зачищати школу в Ріверсайді. Так, і давайте на другий поверх. Ох! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мінус. Так, дивимось сюди комікси. Ну, я не сподіваюся, що тут буде багато луту корисного для мене. Але все ж таки, ну, о, є шоколадка. Очистити усе місто є в мене така ось ідея.
Так, що в нас тут? Лаунж-бар. О, ось тут є м'ясце. Зіпсоване, а м'ясо у нас нормальне. Навушники розбираємо. Ще одні розбираємо. Відеогру розбираємо. Багато шкільних портфелів. Коробка для сніданку. Що в нас тут? Йогурт, рол і козінаки забираємо. Курси першої допомоги. Том другий. Беремо. А де тут можна світло врубити? Так, комікс, льодяник, клей. Портативний диск розбираємо, пляшку мінералки беремо. Відеогра розбираємо. Ще мінералочка беремо. Скотчик забираємо. Nice. Так, ось ще один клас. Тут швидесенько теж лутаємо все. О, тут навіть кухня є. Так, смітник. Пакет віддавай. Збиральництво не потрібно. Автомеханіка том перший ми прочитали. Перша допомога, от я не пам'ятаю, є в мене чи ні, ну я заберу. Рибальство мені поки не потрібне. Йо-йо, блокноти. Ну, такий собі лутецький тут. Ну, тільки що заради клея. І то це не клей для дерева. Ще один комікс. Ну, такий собі стандартний лут тут. Все більше мене нічого не цікавить, можна тільки попити та набрати води. Олівець. Так, те, що можна розібрати, оце добре. Все інше, ну, взагалі тут не цікаве.
Ще одна відеогра. Ще один льодяник. Клей. Скотч. Журнал мінералка. Так, клей заберемо. Тільки тупо покачати електроніку. Ну, от чипси, скотч, їдло. Таке собі. Таке собі не дуже цікаве. Нам потрібно бібліотеку знайти. Може, спортивний зал. Там буде щось більш-менш корисне. Так, це, тут все закінчили, тут нічого нема. Автомеханіка. Пакет сміттєвий таргана я їсти не буду, тому що їдла вистачає. Так, он там кладова була. Так, тут ще один клас, а ось що ось тут? Ага, ось тут теж кладова. От тут можна щось пошукати. Хоча теж нічого цікавого, як для мене. Швабра, відро, ганчірки. Так, ну що, ключ тільки можна взяти. Та і все. Так, ну це вихід на дах. Так. Тут взагалі мене нічого не цікавить, хоча... Ні. Від слова зовсім. Ще один клас, і тут все буде ось. Як і було у всіх. Ну тут дитяча кімната, тут швиденько, тут нічого нема такого. Ми тільки заберемо сміттєвий пакет. Курси електроніки не потрібні. От другі можна і забрати. Треба подивитись по навичкам. Ха, можна і... А, перше так, я прочитав. Баф є. Все, тут нічого цікавого. Тут така ж сама кімната дитяча, якої ми, мабуть, нічого не знайдемо. Ми можемо розібрати радіо. Перше шиття можна взяти. Можна взяти скотч. І тут на кухні тільки книжки. Розбираємо радійку. До речі, хочемо їсти. Викладаємо зайве.
І йдемо далі. Так, ось тут ще один клас, ми зараз подивимось, що в ньому. Закінчимо тут і перейдемо на перший поверх. Такий же самий, як і ті. Нічого цікавого стосовно як луту тут немає. Так, тут ми теж були. Це туалети. Тут взагалі нічого не буде. Так, ось тут хозяйська кімната, господарча, і нічого нема. Із цікавого. Тут теж туалетні кімнати, тут тільки сміттєвий. Візьмемо та розберемо вентилятор. Збираємо комікси. Я так розумію, що більш нічого цікавого ми тут не знайдемо у цій школі. Більше, може, навіть в гігамаркеті буде лут, ніж тут. Обшукаємо бібліотеку. Так, десь чипси бачив, ось вони. Льодяник, мінералка. Скотчик забирай. Навіть не було чого розібрати. Угу. Тут нас вже чекають.
Так, а це у нас вихід на спортзал, наскільки я розумію. Чи на вулицю? А ну? Ні. Це, до речі, ось якраз спортзал. Хокейна ключка, ну та от бейсбольна бита 4 штуки. З гвоздиками, цвяхами. Дуже файно дає по макитрі. Так, шолом хокейний, шолом футбольний. Не цікавить. Так, тут роздягальня. А тут вихід. Все зрозумів. Тут у нас вихід куди? На вулицю. Ну так. Так, ще одна господарча кімната. Тут нічого. Ну, така зброя, скажімо так собі. Так, а ось і бібліотека. А ось і бібліотека. Так значно краще. Мені більше цікаві тут журнали, ніж книжки. Так, журнал «Куховар» не читав, забираю. Журнал «Газосварка». Не читав. Куховар не читав. Мисливець читав. Так, що в мене по навичкам? Давайте подивимось. Так, 82 вага вверх. Так. Ага, ну мені третє будівництво потрібно читати. От його там можна якраз ось і подивитись. Шиття, газосварка, електроніка, кулінарія. Будівництво перше. Будівництво перше. Будівництво п'яте. Будівництво друге. Перше.
Не бачу я третього, на жаль, п'яте. У нас ще є книжковий магазин. Газосварка. О, третє будівництво, nice. Що і потрібно мені було. Журналів більше я не так. Елітні моделі, оце добре. Рибалку теж візьмемо. Все. Може і не все. Але те, що я хотів, я знайшов. Так, тут десь у нас ще кухня повинна бути. Отак, ось і вона, їдальня. Буріто, фрі, ну тут буде все зіпсоване, на жаль. Так. Олію візьмемо. Соус зіпсований, все зрозумів. І, до речі, тут можна ще буде підкачати так, перець. От мука і цукор, це можна забирати. Так, де ж воно там ломиться? Ой, це я теж можу розбирати. Nice. Ага, все, плиту не можу. Так, оцет, соус, ну забираємо. Так, що в холодосах? Їж огірочок. Це залежане, ну може і візьмемо. Завеземо додому. Сир їж повністю. Огірочки, котлетки забираємо. Помідор свіже, м'ясний фарш свіже. І тут у нас все майже свіже.
Так, ми знов хочемо спати, у нас перевантаж. І ми будемо валити звідси. По суті, нас тут нічого більше не цікавить. От чипси тільки заберемо. Все, що ми хотіли, ми забрали звідти. І можна давати, як то кажуть, по педалям. Так, ось і добре. Так, і ще й бита, але в нас вже і так повна машина луту. В принципі, що ми робимо? Ми робимо ось так. Беремо ось так і ось це все ми ставимо, що залутано. На сім я дякую всім, хто дивився це відео. З вами був Кіт і пригоди Михайла Кувалди. Україна переможе! Дякую, що дивитесь, за ваші лайкоси, коменти. До наступних зустрічей. Пока-пока. Зустрінемось у наступній серії.